Мы остались все тут дома.
Що завтра буде, ніхто не знає, кажуть. Вони ще не таке гаразд.
Ми приїхали з Полтави з групою волонтерів. Неймовірна ненависть до росіян.
Мы остались все тут дома. Дом на Таврическом. А как мы пережили, как и все, наверное, пережили. Велике дякую, що нам помогають, нам и нашим животным. О, тут то по-нормальному не скажешь. Ну что, я вообще-то желаю все им то, что они нам делают. Буквально всем. Даже если я розмовляю русской, я им желаю такого, что на 100 поколений вперед.
Я пенсіонер, живу в квартирі багатоповерхівки. Поки, слава Богу, не коснулося, кажуть, не прилітало. Ну, так, близьких теж ще не сильно пострадали. Ну, а те, що навколо твориться, то понятно, що це всі знають і бачать, як кажуть, що там розказують подробності. Нічого хорошого немає. Що завтра буде, ніхто не знає, кажуть. Ну, надіємося на краще. Чисто українців я тільки хочу сказати, щоб не тіряли духу і надіялись на краще. Та й все. А ті, хто мало українців і тому подобне, то їхні проблеми, як кажуть. Час розбереться. Я думаю, як і всі нормальні люди знають, що вони ще не таке гаразд, так що удивлятися нема чому, як кажуть. Я мало удивляюся. Одних можна очікувати, що вона називає. Раз у них в руках оказалась така сила і зброя, і вони розпоряджаються так бездарно, це непредсказуемо, що там. Нічого гарного не очікую, як кажуть, від них, по крайній мірі. Ну, а від наших військ, звісно, очікуємо, щоб швидше їх вигнали. Ну, що зробиш? Як вийде? Колись це буде.
Ми приїхали з групою волонтерів з Полтави. Сьогодні ми привезли гуманітарну допомогу людям, тваринам, корм, човни, клітки для тварин, щоб вивозити їх, та медикаменти. Найбільше вразила мене нелюдяність окупантів. Це катастрофа, що вони наробили. Люди залишились без будинків. Це наш прямий обов'язок допомагати людям. Неважливо, з якого ти міста, ми всі українці та ми разом прагнемо перемогти. Вони просто в шоці, в них неймовірна ненависть до росіян. Мене вразило дві історії. Перша – це коли волонтери забирали собаку, а окупанти не давали її евакуювати з річки та стріляли в них. Ну а друга історія, коли хлопці перевозили допомогу гуманітарну людям, то бачили там утоплених людей, померлих людей.